Реформування МСЕКів. Міністр охорони здоров'я Ляшко, він пояснив, що це означає. Він сказав, що тепер функції МСЕКів виконуватимуть кластерні і некластерні лікарні. Але одразу виникає питання, як це взагалі контролюватиметься і чи не побільшає навпаки корупції, коли тепер не буде конкретного там органа, який цим займався, а будуть багато різних таких органів малесеньких, яких, ну, на мою таку думку, важко буде контролювати. Цікаво почути думку від вас.
Ну, мені видається, що ключове завдання, яке стоїть перед державою в обличчі там МСЕК та й боротьби з цією організацією, це спроба мінімізувати цей людський фактор. І мені видається, в нас вже були позитивні приклади того, як цифрові рішення допомагали уникнути багатьох проблем. Там Міністерство цифрової трансформації найяскравіший приклад із зникненням просто кластеру величезного бюрократичного, коли там більшість довідок чи витягів можна отримати, сидячи навіть вдома за кілька хвилин, і це позбавило людей необхідності фізичного контакту із іншими людьми. Точно так само трапилася історія, наприклад, з пенсійним фондом, коли раніше для того, аби там людині, яка виходить на пенсію, нарахували кошти, потрібно було е, мати фізичні зустрічі, потрібно було потрапляти до спеціалістів, то зараз це все відбувається в автоматизованому режимі і відправляються ці документи навіть в інші регіони від тих, де люди живуть, і немає навіть потенціалу для цього е, контакту, якихось корупційних е, зв'язків. І тут, я думаю, могла би бути застосована і подібна логіка, коли людям даватимуть висновки з приводу там інвалідності чи неінвалідності не на основі фізичного проходження низки лікарів, а на основі незалежної експертизи і переліку і історії, причому електронної історії хвороб людини, на базі сукупних ось цих чинників можна було би приймати рішення. Я думаю, що це питання обговорюється і досі, попри якісь там гіпотези з боку Міністерства охорони здоров'я, але рано ще казати, чи взагалі вдасться у зазначені строки повністю відмовитися від МСЕК, тому що країна в нас, на щастя, велика, країна з великою кількістю людей, і тут потрібно шукати підходів, які б допомогли поступово, але впевнено перейти до більш прозорої, чесної системи.
Ця ситуація з МСЕКами, з скандалом потягнула за собою інший скандал про прокурорів обласних. Зараз кажуть про певні якісь чистки серед прокурорів, але фактично ми їх не бачимо. От лише на Хмельниччині так їх перевірили, ес бе у взялися за них. А от решта прокурорів, чи побачимо ми ще такі от чистки, тому що зрозуміло, що ця система також не повністю прозора.
Ну, я би сказав, що проблема не тільки в прокурорах, є ще й багато інших категорій і е, посадовців, і е, інших людей, які пов'язані так чи інакше контактами із широкою мережею людей, в тому числі у сфері там е, тієї ж комісії, які могли б цим користуватися. Тому, безперечно, е, мені видається, що після таких критуш-, кричущих кількох випадків це має стати пріоритетом для держави, тому що це якраз посилює оце відчуття несправедливості в суспільстві, коли частина людей а, знаходяться не в, не вдома, та знаходяться на фронті, і в той час, коли інші люди, які і мають гарні гроші на роботі, які, в принципі, високий соціальний статус мають, але при цьому шукають додаткові способи індульгенції, преференції в якомусь особистому та масштабі, в питаннях мобілізації, таких інших речей. Тому, безперечно, що мала би бути більш широка оцінка ситуації, і тут насправді не пахане поле, зважаючи на те, скільки ми вже випадків бачили і по тому ж МСЕКу, і по е, воєнкомам, і по інших, е, значить, сферах. Тому я, безперечно, підтримую таку активність. Головне, аби вона, знову ж таки, була прозорою, і вона дозволила визначити всю глибину проблеми і вирішити її, ну, одномоментно не вийде, але принаймні зрозуміти, що це загроза, загроза е, обороноздатності країни, загроза економічна і багато інших речей. Як на мене, можливо, це непопулярна думка, але я вважаю, що в умовах, коли такий рівень корупції є в питаннях уникнення там призову і мобілізації частиною громадян, ну, мені, як українцю, було би приємніше, якби ці гроші на ухиляння йшли не в кишені окремих посадовців і корупціонерів, та, а вони сідали в державному бюджеті. Є різні моделі економічного бронювання, про які багато говорять, які за різними оцінками можуть давати мільярди просто гривень на місяць. І це та історія, яка могла би позбавити взагалі необхідності людей, які мають такі гроші, там, ну, ми чуємо про великі суми зазвичай, сплачувати їх в казну держави і при цьому давати людям, які знаходяться на лінії фронту, які будуть приходити на війну, отримувати необхідне обладнання і захист.